Бойовими діями після війни влучно назвав сьогоднішнє життя воїнів-афганців голова Союзу ветеранів афганської війни області Павло Ментов. Воювати доведеться з чиновниками за законні речі. Про головні проблеми другого покоління ветеранів йшлося й цього разу на традиційній зустрічі керівників області влади з активом організації. Дослухалися до проблем ветеранів не всі. Серед житомирських губернаторів голова Союзу афганців області називає тільки двох.
С Антоном Станиславовичем Малиновским и с Владимиром Андреевичем Лушкиным. Этих людей мы помним, мы их награждали. После них уже никто ни из губернаторов не удостоился чести быть награжденным наградами Союза ветеранов Афганистана. Эти люди были с нами в строю, они понимали, что мы э, общество, и те выражения, что Украина не воюющая страна в Афганистане, не понимали.
Сьогоднішній владі працювати непросто. Війна на Сході, купа економічних проблем, але афганці жаліються на неувагу. За останні півроку не отримали жодної відповіді на свої звернення з різних питань. Голова облдержадміністрації неповоротність бюрократичної машини не виправдовує.
Тут дійсно від Павла Володимировича, ну, пролунали е, зауваження, е, правильні зауваження, конструктивні, дійсно вони є, вони мають місце. І зараз я хочу по деяким пройтися. Щодо е, звернень, одинадцяти звернень, Павло Валентинович, значить, щодо роботи оргвідділу, що ви не отримали ці звернення, я вам дякую таку інформацію, тільки я її перше отримав зараз. Хоча ці звернення, я так розумію, надходять з липня місяця.
Я вам передам.
І в мене є, в мене є, в мене всі, я маю на увазі, що ви не отримали відповіді ні однієї про цю інформацію. Розберемося, і хто винуватий, буде покараний.
За окремими зверненнями губернатор дає відповідь перед всім афганським активом по пунктах.
Щодо проведення заходів здачі в експлуатацію Житомирського обласного шпиталя, зрозуміло, вони були, відбулися, ми були у Павла Юрійовича. Це. Щодо виділення автобусу делегації, те, що ви сказали, Михнюку. Павло Валентинович, ми про це говорили з вами, це особиста моя недопрацювання, я тоді пообіцяв вам особисто знайти автобус, ви розумієте, це було е, на протязі місяця, як я приступив до виконання, дійсно, це моя повністю, скажімо, помилка і не, недопрацювання, признаю і зараз запевняю, якщо будуть звернення від вас щодо транспорту, чи поїхати, чи десь це, вони всі будуть виконуватись.
Незважаючи на вік, ветерани афганської війни сьогодні одні з перших у складі армійських формувань і добровольчих батальйонів виконують свій військовий обов'язок на Сході. п'ятнадцять житомирських афганців нещодавно поповнили особовий склад дев'яностого батальйону.
Сегодня у нас восемьдесят девять человек, афганцев, погибло на Востоке. На Востоке. Областная организация через свои районные организации полтора миллиона собрала средств на Восток, на волонтерское движение. Передали, ребята ездили десятки раз на Восток.
Э, Один даже в больницу попал после того, как э, съездил э, пару раз. Недавно с Волновахи наши ребята приехали, перевозили транспорт.
На урочистому зібранні нагородили героїв і з сумом згадали про тих, хто загинув.
Сегодня прощаемся с нашим погибшим другом э, Петром Поддубным, который умер у нас в больнице. Все, что могли, мы делали, и кровь собрали, и кровь приходилось давать даже самим афганцам. Зачастую были тяжелые инфекционные заболевания, но тем не менее вопрос мы закрыть не могли. Прощаемся со своим другом в Брусилове.
За відданість і героїзм, активну громадянську позицію ветеранів-афганців і учасників миротворчих операцій подякував очільник області.
Я хочу сказати і подякувати всім вам за вашу цю активну громадянську позицію. Павло, Павло Валентинович, особливо вам хочу подякувати. І за те, що ви робите, за те, що ви, як ви працюєте, особливо зараз в такий важкий час для нашої країни. І цей ваш досвід участі бойових дій, те, що ви дійсно пройшли, те, що наші хлопці зараз проходять там на сході нашої держави, він є невід'ємним і він є дуже цінним для нас. Тому я ще раз щиро дякую від імені усієї влади.
Результатом такого діалогу з владою має стати напрацювання алгоритму миттєвого реагування на проблеми ветеранів вже сьогоднішньої східної війни.